У нас було на той момент, і які в нас були, знаєте, такі негаразди, які слабкості, ми всі це добре знаємо. Я хоча, як історик, я не вітаю, коли можна говорити в подальшому, а що було би, якщо тоді, але в нашому житті війна, яка прийшла на нашу територію, ця війна ще не відійшла. Завтра, післязавтра може бути все, що завгодно. Тому я пропоную говорити про те, а чи могли ми відвернути те, що трапилося в Криму? Чи якщо могли, за які обставини і коли це ми могли? Як на мене, 28 лютого, коли відбувалося засідання, як на мене особисто, бо я там був з перших секунд, і я був в центрі цих подій. Я вважаю, що це вже було трошки запізно, але 27-го цілий день, 28-го на півдня, або 23-го, 24-го, 25-го, 26-го. Я знаю, що ми робили, до чого ми закликали місцеву владу. І головне, ви знаєте, всі говорять про СБУ, про МВД, говорять про військових, але ніхто не говорить про виконавчу владу. Що робив Могильов, що робили інші структури, чому не збирали глави адміністрації, таке інше.
Лягли і просять.
Отже, я закінчую.
Дозвольте, будь ласка.
Я хочу, щоб ми говорили, чи могли би ми відвернути анексію Криму?
Дозвольте.